Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас ставити подобайки, залишати коментарі, і це буде давати нам змогу розвивати наш канал у майбутньому. Сьогодні дуже цікава і пікантна тема – відновлення дівочої цноти. З анатомічної точки зору це е, частина слизової, яка перекриває вхід з зовнішніх до внутрішніх статевих органів жінки. Зразу хочу сказати, що консервативні методи відновлення цноти не існують. Тобто, коли ви бачите десь в журналах чи на якихось сайтах інформацію, що можна там якимись ванночками, компресами відновити цноту, це неможливо, тому що йде просто пересихання слизової оболонки, але анатомічна структура як плівка, вона не відновлюється. Тому, якщо ми говоримо про операцію по відновленню цноти, це хірургія. І хірургія може двох напрямків. Може бути така лайтова хірургія, коли просто якісь залишки дівочої пліви зшиваються між собою. Це має тимчасовий характер, і вже там через два тижні, коли нитка розсмоктується, ці залишки пліви також можуть розходитись, і цього такого ж ефекту бар'єру не залишається. Друга операція, більш масштабна, більш технічна, це трьохшарова операція, коли із внутрішньої поверхні слизової вирізається частина тканин і вона повністю на регулярній основі зшивається. Вона повністю імітує всі ефекти, коли втрачається цнота, там може бути кровотеча навіть більш інтенсивна, ніж зазвичай. Тому операція ефективна, ба більше, якщо, наприклад, через якихось там декілька місяців можливий огляд гінеколога, професіонал не зможе відрізнити, чи це операція по відновленню цноти, чи це абсолютно природній ефект. Які покази для цієї операції? Якихось е, медичних показів для відновлення цноти немає. Тому є певний перелік естетичних причин. Це якісь релігійні е, погляди, це сексуальне насильство, що також може в певній мірі допомогти дівчинці відновитись. Якщо був насильницький акт, то відновлення цноти психологічно її повертає до того стану, який був до цього епізоду, і психологічно вона реабілітується швидше і легше. Це якісь, можливо, в сімейних парах спроби внести якусь пікантність в інтимне життя. Тому покази для операції можуть бути різноманітні. Існує два типи операцій. І що важливо, операція виконується в амбулаторних умовах під місцевою анестезією. І вже за декілька годин можна йти додому і повністю забути про те, що ще сьогодні вранці у вас проводилось якесь хірургічне втручання.
Друзі, довіряйте професіоналам, звертайтесь до лікарів, які мають глибоку медичну експертизу з приводу тих чи інших пластичних операцій. Будьте не лише красиві, але й здорові. Ваш пластичний хірург Андрій Якобчук. До зустрічі в наступних випусках.